Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і запрошую після перегляду подивитися інше моє відео. І якщо ж не вперше, то я вважаю, що це знак зв'язати наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то поділіться цим відео та напишіть коментар. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонатьте на ЗСУ. А у нас сьогодні передостанній день тижня демок. Сьогодні ми граємо в таку гру, як Stellar Freight Echoes of the Void. Щось про космічну, про космос. Погнали! Вітаємо у демо-версії Stellar Freight Echoes of the Void. Головна мета – вижити якомога довше. Демо-версія триває 125 ходів. Ви можете відвідувати станції, наприклад, торгові, щоб відремонтувати корабель, продати ефритій, основний ресурс для торгівлі, заправитися та взяти завдання. Щоб здати завдання, потрібно прибути на станцію та відкрити квестовий журнал. Також ви можете покращити свій корабель або купити новий корпус на інших станціях. Ви будете час від часу зустрічати станції, але щоб швидше потрапити на поробу на потрібну, поговоріть з навігатором. З часом ви його зустрінете та оберіть, куди вирушити. Бажаємо успіху. Дякую. Так, Engage. На горизонті станція Конфедерації. Радіосигнал веде до торгово-заправної станції. Тут ви можете поповнити запаси, обміняти товари та дізнатися останні новини сектору. 10, плюс 10 репутацій з торговою федерацією. Так, давай. Торгівля. А, у нас нема. Давай заправка. Що у нас там? Fuel не треба. Ремонт теж не треба. Знайдено астероїд у глибокому космосі, багатий на ефритій. Детальний скан виявив поклади рідкісного ресурсу. Нам вдалося видобути трохи ефритію. Мовчазно дрейфуючий вантажний контейнер. Сенсори виявили вантажний контейнер, що плаває порожнечі. Його вміст залишається недоторканим, чекаючи, коли його заберуть. Плюс 10 палива, плюс 15 кредитів. Так, пірати атакують. Легкий рівень. Стати, типу, ворога. 25 здоров'я, 10 атаки. Так, у нас здоров'я більше. Давайте бить. Бій. Так, давайте в цей. В engine. Так. Давай в bridge.
Все, ми молодці. Нагорода 2 ефритія, 13 кредитів, 16 палива. Ви знайшли стару дослідницьку станцію, що дрейфує в космосі. Її архіви містили цінні дані. Плюс 15 досвіду. Так. Ви зустріли інженера. Збільшує місткість пального залежно від рівня. Інженери також можуть відновити частину здоров'я корабля, поговоріть з ними про проблеми, і вони допоможуть. Так, на маршруті з'явився незалежний торговець. Після нетривалих перемовин вдалося вигідно обміняти за частини на паливо. Плюс 10 пального, плюс 5 репутації з торговою федерацією. Так, торгівля. О, плюс 5 ефри, давай. Так, все, погнали. Рідкісне космічне явище підвищує моральний дух екіпажу. Ваш екіпаж став свідком унікальної небесної події, що підняла їхній настрій та привернула до вас увагу. Плюс 5 репутації. Капітане, ми виявили рятувальну капсулу, що дрейфує поблизу. Чи дослідити? Так, давай скануємо. Сканування показує, що капсула ціла. Спробуйте віддалений доступ. Так. Так, ви натрапляєте на дрейфуючі уламки. Плюс 3 ефритія, коротше. Так. Ви зустріли капітана Рейнольдса. Збільшує шкоду корабля залежно від рівня. Раптовий викид високоенергетичної плазми струсонув ваш корабель. Електроніка згоріла, частина палива випарилась. Мінус 4 палива, мінус 10 здоров'я. Так, знову атакують. Так, давайте engine. Тепер давайте B в cargo. Тепер давай в shields. Так, плюс 1 ефриті, плюс 10 кредитів, плюс 10 цього fuel палива. Так, ви знайшли навігатора Зеда. Збільшує шанс зустріти піратів залежно від рівня. Навігатори можуть знайти потрібні станції, поговоріть з ним про пункт призначення. Так, інженер. Я перевірив став... Інженер Паркс. Я перевірив стан реактора. Він ще тримається, але навантаження зростає. Скільки ще він витримає? Можемо перерозподілити навантаження, але це знизить ефективність. Так, давайте зробимо це. Так, тимчасово втратимо частину щитів, але нам вдалося відновити деякі системи. Так, мінус 1 на 5 ходів щитів і здоров'я плюс 5. Так. Ми отримали плюс 5, 25 досвіду, мінус 5 палива від енергетичного імпульсу далекої зірки. Так.
Так, навігаційна система вийшла з ладу, що привело до відхилення курсу. Мінус 6 палива. Так, на маршрут ще з'явився незалежний торговець, плюс 10 пального, плюс 5 репутації торгівлі. Ну, давай, 8. Давай. Ви натрапили на стародавні руїни. Глибокий космос зберігає багато таємниць. Ви виявили залишки стародавньої цивілізації та зуміли знайти цінні артефакти. Плюс 3 ефритію, плюс 10 кредитів. Так, астероїдна буря пошкодила корабель, мінус 3 палива, мінус 10 здоров'я. Ви спробували відсканувати астероїдний пояс на наявність цінних ресурсів, але прорахунок призвів до зіткнення корабля з великим фрагментом. А корпус отримав пошкодження, мінус 8 здоров'я, мінус 3 палива. Так, старий маяк передав дивний сигнал, дослідивши джерело, виявили контейнер з ефритієм. Плюс 2 ефритію, це добре. Так, раптовий викид з плазми, мінус 4 палива, мінус 10 здоров'я. Так, знову пірати, ми б'ємо по щелцам. Давай ще раз по щелцам. Все. Плюс 2 ефритія, плюс 10 кредитів, плюс 14 палива. Навігатор із тривогою відзначає збої в гравітаційних потоках навколо дрейфуючої станції. Це схоже на маскування, він може прокласти безпечний маршрут, якщо ми йому довіримось. Звісно, довіримось. Ага, нам треба другого левела. Так, ну проігнорувати тоді. Ви ігноруєте, наближаєтесь, і різкий сплеск енергії, корабель зуглів. Приготуватись до бою. Так, ого. 119, ну давайте спробуємо. Ні, у нас здоров'я мало. Втечу. Втечу. Так, ми втекли від зуглів. Так, зугли знову атакували. Втеча. Так, ми втекли. Пірати. Так, піратів давай. По енджину. Так. Все. Плюс 2 ефритія, плюс 18 кредитів, плюс 5 палива. Рідкісне космічне явище підвищує плюс 5 репутації. Так, ви виявляєте старий контейнер. Так, давайте підключимось до панелі. Нема вирвати кабель ручну. Так. Просканувати частоту. Ладно, видно, типу, мінус 9 хп, блін.
Так, давай втеча. Втеча. Так, щиро дякуємо, що зіграли нашу гру. Це лише демо-версія, щоб дати вам перше уявлення про те, над чим ми працюємо. У повній версії буде значно більше контенту, функцій та механік. Залишайтесь з нами. Да? Ну, знаєте, це така прикольнесенька гра. Я правда дивлюсь зараз на цю картинку. Я не знаю, сподіваюсь, це не ШІ. А я вже всюди бачу це ШІ. Мені вже страшно. Але загалом гра цікава. Рекомендую, кому подобаються такі ігри типу стратегії, можливо. І плюс там, де багато тексту. А я з вами прощаюсь. Всім гарного дня. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь, а ми почуємось з вами завтра. Бувайте!